Вітаю всіх! Сьогодні буде трошки відео, але такі цікаві. Давайте подивимось. Трамп. Трамп розчарований перемовинами щодо війни України та Росії. Трамп розчарований перемовинами щодо війни України та Росії. Дивіться, він розчарований, що хреново рухаємось до паузи. Якось він, знаєте, в шоці. Багато маніпуляцій, дуже багато. Що вам сказати? Він хоче результату. Він хоче результату, але цей рух упирається в щось постійно. Йому потрібен цей результат. Як миротворець. Оце йому потрібно. Давайте подивимось окремо. Відношення Трампа до України зараз. Відношення Трампа до України зараз. Угу. Ну, зміни, які? Боротьба. Як прийміть свою долю. Відношення Трампа до Росії на зараз. Відношення Трампа до Росії на зараз. Яке? Десятка мечів, щось змінилось, світ. Пауза якась, дивіться, я в шоці. Тобто він якось намагався тиснути, маніпулювати і зараз бере паузу і дивиться, що чекає. Знову таки, питання ресурсів, землі, всього цього. Ось так. Давайте тепер сюди додамо такий момент. Трамп продовжить тиснути на обидві сторони для результату. Шістка пентаклів, так, він продовжить. Йому потрібен результат. Причому заганяти в тупік буде обох. Дивіться, ворог щось через нього втрачає навіть. Дивіться, якщо випадає. Тобто він буде тиснути на обох і доконає до обох їх. Там по верховній жриці дуже таємні тьорки, дуже серйозні. Чому жоден з них не відкинув цей мирний план? Жоден. Жодна сторона його не відкинула. Погляньте, не відкинула жодна сторона. Вони з ним возяться, але не відкинули, бо їх взяли за жабри. Обох. Доводиться щось робити.